Друзі, мої вітання, доброго дня. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як раніше, звуть Василь Гульчук. На дворі в нас маємо шістнадцяте жовтня. Сьогодні видалась дуже гарна осіння погода. Тепло у нас, сонячно, безвітряно. Ось і я сьогодні займаюся обробітком своєї смородини від хвороб і шкідників. А смородини в мене багато, в мене тут плантація тисяча двісті кущів. Ось, і поки маленька пауза, вирішив вам показати. Може, комусь знадобиться, чим обробляю я, так як е, це необхідно зробити незалежно від того, скільки у вас кущів, чи один, чи десять. Обов'язково зробити, так як в цей час на смородині ще є листя, але вже листя не активне, листя, яке скоро ось-ось буде опадати, і саме час допомогти нашим кущикам позбутися хвороб та шкідників. Отже, зараз я все покажу і розкажу. Ось таку маємо плантацію чорної смородини. Тут в мене сорок соток. Ось. Є декілька сортів. Маю такі сорти, як Тісель, Тібен, Титанія, Ебоні та Біг Бен. Дуже гарні сорти. <clears throat> Будуть саджанці. Саджанці були, але були всі замовлені. Позабирали люди. Ось. Значить, що я сьогодні роблю, я вже закінчую, але ось вирішу показати. Коли саме ось в такому стані листки на наших кущах, ось вони вже є, котрі вже підсохли, а є ще ось такі жовтенькі на стадії, що будуть опадати. Ось необхідно обробити їх. Я використовую желізний купорос та карбамід, або ще, як маю другу назву, сечовина. От. Значить, які пропорції я використовую саме для смородини, для смородини, для агрусу. Пропорція в мене така: на десять літрів води я додаю триста грам залізного купоросу і п'ятсот грам карбаміду. Це саме для ягідників, для агрусу, для смородини, так як для дерев, там де зовсім друга норма. Що воно нам допомагає? Саме карбамід, він спалює ось це листя, яке вже ось заражене різними хворобами. Тут понизу ось лічинки вже різних шкідників сховалися на зимівлю. І ось саме карбамід, він повністю спалює ось це листя. Буквально за три-чотири дня, якщо буде гарна сонячна погода, це все листя опаде і воно все-все-все згорить. Ось, а залізний купорос, він бореться е, саме з, з мхами. Ось так як є такі ось мхи. Ось дивіться, вони є по землі, вони є на кущах, саме на пагонах. Ну, в мене немає, тому що я щорічно обробляю, десь не десь вони є. Ось. Тому саме необхідно в цей час вибрати погоду гарну, безвітряно теплу. Обов'язково обробити свої кущі. Зараз підійду, покажу самі препарати, як виглядають. Напевне, що я думаю, що всі їх бачили, але може комусь потрібна і така інформація. Ось тут в мене мішок з сечовиною вже закінчується майже. Ось така ось. І ось купив залізний купорос. Ось таких півкілограмових. Ось так він виглядає у відрі. Ось такими. Не знаю навіть на що похоже. Тому обов'язково обробіть. Воно значно допомагає перезимувати кущикам. І обов'язково видалить всі грибки, хвороби та лічинки шкідників. Отож, я буду продовжувати працювати, бо мені залишилося ще ось таких от три стометрових ряди. А вам вдячний за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.